Да, це той самий кодовий замок і той самий схрон. Восьмизначний код. А, в коментарях ви питали, навіщо збирати інформацію з КПКшників. А саме по тій причині, що код знаходиться в інформації в таких записках, як, наприклад, ось така записка. А, там повинно бути, якщо не помиляюся, вісім записок, так, вісім записок, у яких будуть ось такі цифри. Давайте підемо по цих записках. Так. Ось дивіться самі, тобто, щоб не було ніяких нюансів, вісім цифр. І раджу підготовити місце, куди ви зможете записати, тому що потрібно саме детально все дивитися. Так. А, цифра. Ось, бачите, вони підмічені, вони більш жирним. Третя і два. Тобто це в нас іде третя цифра, два. Шукаємо далі. Наступна записка — це записка про собак. Так, п'ятий і трьох. П'ята цифра — це три. Тепер далі. Наступна записка сталкера про дружбу. Друга три. Тобто друга цифра три. Наступна записка — це записка сталкера про кровососів. чотири, шість. Далі йде записка про борги. Сьома цифра — це два. Тепер далі. Записка про артефакти. Восьма цифра два. Передостання записка — це записка сталкера про зону. Тут йде перша цифра один. І остання записка — це записка про кабанів. Вона відноситься до шостої цифри. Тут потрібно саме підбирати цифру, ну я скажу вам відразу, це цифра шість. І тепер пробуємо ввести код, який у нас вийшов. один, три, два, шість, три, шість, два, два. Є, все прекрасно. Дверка відкривається.